Друзі, всім привіт! Я так хочу по-бистрому вам відкрити посилочку. Я сьогодні отримала посилочку з Китаю. І не одну. Це я поки що покажу одну, потім ще покажу. Тут у нас три в одному посилочка. Це хто купляє в Китаї або хто не знає. Може, хтось знає, хто не знає. Є в Китаї такий розділ, де ви можете купляти типа три предмета типа, по зниженій ціні. Ви вибираєте собі, там є такий цілий список, і буває, що той товар коштує 2 долара, там 3 долара, 5 доларів, є там різні, різні групи, різні товари. Друзі, хочу вам показати ще одну посилочку, яку я отримала з Китаю. Це такий наколінник. Ви знаєте, це розмір М, чорного кольору. Я заказала знову з такими резинками, з такими ліпучками. Ви його так по кругу закручуєте, потім назаді і тут заліплюєте ліпучкою. Одні говорять, що ці не добрі, одні говорять, що їм подобається без цього поясочка, одні говорять, що наоборот з цим пояском добре. Ну, у мене вже такий той є червоний, що я колись замовляла. Він теж з такою резиночкою на ліпучки. Не знаю, мені дуже подобається, бо він наоборот, чи він трошки буває, що з розміром не вгадаєте, чи просто трошки він розтягується, і ви його зверху так заліплюєте над коліном. Получається, ви тут затягуєте і потім вище коліна, і воно добре тримає. Просто не треба його не пережимати, не зажимати сильно, і воно дуже, ну, добре. Бачите, ліпучка, він такий, якість дуже непогана, трошки запашок є неприємний, але сам наколінник непоганий. Той, що я перед цим купляла, то я купляла по повній вартості, а це я купляла в цьому розділі, де є по три предмети. Ви вибираєте три різних товари, і воно виходить групою в одну посилочку, і воно йде дешевше. Там є лоти за типу, долар 99 один товар, було колись по 3,99, 5,99, зараз, по-моєму, ще навіть більше є. Ну, ви просто дивіться, бо буває, що китайці теж хитрі. Вони, буває, ставлять туди лот, а його можна знайти в другому місці і дешевше. Ну, оцей, да, оцей я тоді купляла десь за 3,5 долара. Ну, зараз вони в багатьох навіть і по 4 є долар. А тут я купила, виходить, за 2 долари. Долар 99 центів, ну, 2 долари. Так що це було нормально.
Оце такий був тут оцей наколінник, потім це в цьому лоті, потім отакі підставочки. Ви знаєте, зараз у нас дуже вони рекламують в Фейсбуці, особливо ці такі під стиралку, що типу, ви ставите на неї стиралки ножки, що стиралка не пригає. Але вони, не знаю, вони тут резинка, тут воно не резина, воно пластмасове. Я не знаю, чи як воно буде тримати, я щось думала, що буде пластмасове, такі 4 ножки. І ще один товар зараз покажу. І так, це. І от третій товар — це от така флешка. Це виходить. Чекайте, я не відкрила, вам зараз відкрию. От така флешка. Ну, воно, бачите, з одної сторони йде Type-C, розділ Type-C, то тут як, виходить, як звичайна. Ой, так. А тут як звичайна флешка. От вона пише Type-C на 64 гігабайта. Ну, це, я думаю, що це прикольно, навіть щось з телефону вам перекинути терміново, чи просто щось, чи просто як звичайна флешка. Там теж ціна була нормальна. Я не пам'ятаю, чи то я все вийшло. Ні, по-моєму, коли я купляла, тут, да, це всі ці три товари були по $1.99. Ну, по 2 долари. Получається, я за них усіх, за цих три товари дала 6 доларів. Це по 2 долари. 2, 2 і 2. Оце цей лот, що на 3 штуки. Так що, не знаю, кому потрібно, я вам залишу ссылочки. Може, окремо на товар, може на той розділ, як у мене вийде. Так що, може, кому треба, то замовляйте.